Отож, подивилися «Матеріалістів» від режисерки минулих життів Селін Сон. Тут вона є режисеркою та сценаристкою. В головних ролях Дакота Джонсон, Педро Паскаль та Кріс Еванс. Ця історія є досить біографічною, оскільки Селін переносить свій особистий досвід на екрани, а саме роботу свахою. Так ось, вийшла досить повільна за розвитком подій стрічка, хоча зі своїм темпоритмом. І без серйозних ноток комізму, таке легше дивитися вдома. Загалом рівень драматургії тут досить вдалий, є цікаві цитати, які я хотів би додати до свого словничка. Плюс тут персонажі прописані доволі вдало, але не до кінця. Так, тут характери живі, які навіть емпатію іноді викликають. І зіграно все прекрасно. Але знову ж таки, сценарій. Мене розчарував фінал. Я думав, режисерка зробить нетиповий ромком, без оцих всіх жанрових кліше. Так би мовити, зніме рожеві окуляри з глядача. Але ні, у фіналі картини Люсі повертається до Джона, колишнього, який її досі кохає, але він ніяк не змінився. Живе як в студентські роки, не має стабільного доходу, та й машина вже трухлява. Але Люсі однаково надає йому перевагу, а не Гаррі. Це вже виглядає як типова голлівудщина. Тобто начхати на всі проблеми, кохання переважає, хеппі-енд. І знаєте, з такого фіналу виглядає тоді, що і концепція фільму не розкрита. Тобто це історія про дівчину, яка сохне за колишнім, який ніяк не змінюється. З яким, до речі, у флешбеках показано лише погане, те, як вони сварились. Але не зважаючи на це, головна героїня під кінець фільму розуміє, що вона досі кохає колишнього. А от якби Джон хоч трохи змінився, купив нову машину, переїхав на окрему квартиру, отримав стабільний заробіток, то в такому випадку концепція назви «матеріалісти» була б доволі реалістичною і зрозумілою. Тобто Люсі відмовляє багатому Гаррі і повертається до колишнього, бо бачить, що між ними ще досі є іскра. Але за ці роки розлуки він змінився, і вона це помітила. Так, Джон не такий багатий, як Гаррі, але він кохає Люсі по-справжньому. І таким чином вона розуміє, що матеріальні цінності не так багато і значать.